Вітаємо вас на сторінці санаторію «Боржава». Ми продовжуємо розповідь про унікальність санаторію. І сьогодні до вашої уваги ексклюзивний доступ до природних ресурсів. А поки ми починаємо, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Будьте активнішими, це допоможе нам створити контент більш корисним для вас. Уявіть, ви приїжджаєте на курорт і отримуєте доступ до природних ресурсів, яких більше ніде немає. Мінеральна вода та термальні джерела, яких не знайдеш на полицях магазинів та інших здравницях. Це не просто вода, це природній код до вашого здоров'я. Як ми це гарантуємо? Санаторій «Боржава» – єдиний курорт в Україні, який сам видобуває та контролює якість своїх мінеральних вод. Ви питали в першій серії, а що робить ці води особливими? Зараз ми відкриємо головний секрет особливості мінеральних та термальних вод санаторію «Боржава». Санаторій «Боржава» має власні свердловини мінеральних вод. Це не просто бювет, де вода тече з труби. Це джерела, які ми ретельно досліджуємо та розробляємо відповідно до найсуворіших стандартів. Що це означає для вас? 100% натуральний склад, без домішок і штучної обробки. Води подаються безпосередньо з глибини карпатських надр. Обмежений доступ тільки для гостей санаторію. У нас нема промислового розливу чи продажу в супермаркетах. Лише ті, хто приїжджає сюди, можуть відчути справжню силу природи. Кушницька містить кальцій, калій, натрій, тим самим є детоксом для організму, очищає печінку, нирки, шлунок і весь організм. До складу боржавської води входить магній, натрій, що сприяє зміцненню суглобів, серцево-судинної системи та нервової системи. Саме ця вода використовується у нашому мінеральному басейні, що допомагає зміцнювати організм та проникати глибоко до всіх тканин. Олегівська ідеальна для відновлення нирок та глибокої гідратації організму, оскільки вона насичена кремнієм. І, звісно, термальна вода. Завдяки залізу, брому, йоду у міксі з мінеральними водами вона добре впливає не лише на опорно-руховий апарат, а і на органи дихання. А тепер ми відкриємо ще один секрет – термальна вода. Більшість курортів використовує її для лікування суглобів, але ми пішли далі. Разом з українськими науковцями ми провели клінічні дослідження і довели, що наша термальна вода здатна лікувати не лише опорно-руховий апарат, а і легеневі хвороби. Інноваційні інгаляції на обладнанні фасет – це прорив у оздоровленні захворювань легень.
Уявіть, вода з глибини 1 кілометра у поєднанні з новітніми технологіями допомагає очистити легені та наповнити організм енергією. Це унікальна методика, якої немає в жодному іншому санаторії Закарпаття. Ви приймаєте процедури, і ваше тіло оновлюється зсередини. Без складних медичних втручань, без хімії, лише натуральна сила природи. Ви ще не забронювали відпочинок, чого чекаєте? Напишіть у коментарях, що вас зацікавило найбільше. Підпишіться, щоб не пропустити наступний випуск. Там ми розкажемо ще більше секретів про оздоровлення. Познач інтерес лайком та підпискою. Санаторій «Боржава» – природа, що працює на твоє здоров'я.